п'ятдесят мільйонів з міського бюджету. Для міського бюджету це великі кошти, але зазвичай держава фактично ставить умову, що місто повинно закладати десять відсотків від проєкту. Тут нам дозволили закласти фактично трошки більше, там п'ять, п'ять, шість, сім відсотків, ми навіть менше заклали. То місто буде отримувати платежі від інвестора за зліт, посадка, все інше, за експлуатацію цього об'єкта. І бюджет може повернути ці кошти.
Розпочати роботи плануємо вже з травня місяця. Об'єм роботи доволі таки великий, але компанія, яка перемогла в тендерній пропозиції, Онур Конструкшн, вони надали графік робіт до кінця поточного року помісячно, які види робіт, які будуть. А що входить в загальний проект, це розширення злітної смуги, на розширення з тридцяти метрів до сорока п'яти, збільшення злітної смуги з півтора тисячі метрів до двох тисяч триста, нове світлосигнальне обладнання, радіосигнальне обладнання, рульові доріжки, сюди закладено.
Но який термін мы на этот год будем заканчивать, потому что э, проект тоже мы проектируем и сразу будет э, выполнение работ. Поэтому до конца года будет все э, выполнение уже.